Всім привіт! Що ж, давайте цього разу розглянемо, що таке операційний підсилювач. Вбиваємо в пошук операційний підсилювач і давайте подивимось, що у нас тут є. По-перше, що це таке? Це мікросхема, зазвичай у корпусі DP8, але бувають різні корпуси від 5 виводів, 16 чи більше. Що всередині? Всередині схема на транзисторах, резисторах і, можливо, конденсатор. Давайте знайдемо тип такого підсилювача. Тобто у найпростішому випадку це ось така схема. Це на вході диференційний каскад, який підсилює різницю потенціалів на його входах, один неінвертуючий вхід і один інвертуючий. Він так влаштований, що різницю потенціалів між цими входами він підсилює. І далі слідує підсилювач потужності, який формує сигнал, що буде на виході операційника. У реальних пристроях щось типу ось такого може бути досить складним пристроєм. Тут ми бачимо входи інвертуючий, неінвертуючий, диференційний каскад. Тут бачимо якісь джерела струму, судячи з цього, виводи для коригування нуля, джерела стабільного струму, дзеркала струму, які повторюють стабільний струм і так далі. Якісь коригувальні ланцюги і вихідний каскад. Таким чином побудовані всі операційні підсилювачі. Одне з відмінностей між різними операційниками – це на якому транзисторі виконаний вхідний каскад, або біполярний, або польовий. І головна відмінність – це, звісно, вхідний опір. У польового він практично нескінченний, тобто дуже високий. У біполярного також він дуже високий, становить не менше 100 кОм, зазвичай це мегаоми. Тобто перша властивість операційника – його вхідні ланцюги не споживають струму і ніяк не впливають на вимірюваний ланцюг, який підключений до цих входів. У будь-якого операційного підсилювача є три основні виводи: два входи, інвертуючий, не інвертуючий і вихід. Також можуть бути додаткові виходи для регулювання напруги зсуву. Тут не показано ніде, ну гаразд. Про них нічого сказати не можу, я не люблю будувати якісь додаткові ланцюги, тому ніколи не застосовував операційники з подібними виводами. Більшість операційників мають саме два входи і один вихід. Відповідно, мінімальний корпус, у якому може бути виконаний операційник, це 5 виводів.
Два живлення, два входи і один вихід. Найбільш поширені мікросхеми, в яких в одному корпусі один операційник, два або чотири. Бувають, здається, три операційники. Не знаю точно, можливо і більше. Один операційник у корпусі застосовується або коли корпус маленький, наприклад для поверхневого монтажу з 5 чи 6 виводами і так далі, або коли в нього виведені додаткові ланцюги для калібрування, для компенсації напруги зсуву і таке інше. Переважна більшість операційників – це дві штуки в одному корпусі, тобто два виводи, це плюс-мінус живлення і по три решти ніжки на кожен операційник. Це, на мій погляд, найбільш зручна конфігурація. Також є мікросхеми з 14 виводами, наприклад, тут 4 операційники в одному корпусі. Який принцип дії операційного підсилювача? Давайте LM358 будемо використовувати. Це найбільш поширений серед радіоаматорів елемент, дуже дешевий, коштує приблизно 2 гривні. Є в DIP-корпусі, є в SO-корпусі, тобто що завгодно. Широкий діапазон живильних напруг, може живитися як від однополярної напруги, так і від двополярної напруги. Загалом чудові характеристики за низькою ціною. Але, звичайно, деякі недоліки: досить велике зміщення напруги, обмеженість вихідної напруги по амплітуді та невисока максимальна частота. Але загалом дуже хороший операційник. У більшості моїх конструкцій використовується саме він. Щодо живлення, операційники бувають розраховані на однополярне живлення та на двополярне. У найпростішому випадку LM358 живиться від однополярного джерела живлення, тобто, грубо кажучи, від батарейки, наприклад, плюс 5 вольт. Тобто на плюсовий вивід живлення подається плюс, на мінусовий подається мінус від батарейки. Однополярне живлення накладає деякі обмеження, вихідна напруга не може бути від'ємною, тому, якщо ми працюємо зі змінним струмом, потрібно робити додаткові ланцюги. Але все це вирішується. Але не дуже зручним живлення двополярною напругою, тобто подається плюс 5 вольт, подається мінус 5 вольт, і є загальний провід цього джерела живлення. Саме до нього підключається навантаження.
Таким чином, цей спосіб підключення має більше можливостей, але, повторюю, він незручний. Яка залежність між вихідною напругою та вхідною? Загальна закономірність така. Він підсилює різницю напруг між двома його входами. Давайте поставимо два джерела живлення, нехай це будуть дві батарейки для простоти. 2 вольти і 3 вольти. Підключаємо до загального проводу і підключаємо на входи операційника. Поставимо пробник напруги на вихід, запускаємо симуляцію. На виході ми бачимо 3,5 вольти, позитивну напругу. Чому 3,5? Бо, як я сказав, у LM358 є обмеження по вихідній напрузі, тобто вона приблизно на 1,5 вольти менше за живлення, тобто максимально, що може видати операційник. Є операційники з виводом так званим rail-to-rail, тобто від нижньої шини до верхньої шини, повна амплітуда джерела живлення. Бачимо на виході плюс 3,5 вольти. Давайте змінимо підключення батарейок, тобто 2 вольти зараз піде на третій вивід операційника. Включили, бачимо напругу мінус 5 вольт. Тут чомусь повна напруга, не знаю, повторюю, я з двополярним живленням майже не працюю. Тобто бачимо тут мінус 5 вольт. Що відбувається на неінвертуючому вході? У нас 2 вольти, на інвертуючому 3. Підсилює він різницю цих напруг, тобто 2 мінус 3 виходить мінус 1. Різниця від'ємна, відповідно на виході буде мінус 5 вольт. Якщо ми повернемо назад підключення батарейок, то тут 3 вольти, тут 2. 3 мінус 2, різниця 1 вольт. Позитивна, тому на виході буде плюс. Давайте подивимося вхідний струм, який споживається від батарейок. Бачимо, він на грані фіксації протеасом, може навіть дорівнює нулю. Це один із великих плюсів операційників, дуже великий вхідний опір. Наступна основна властивість операційників – це дуже великий коефіцієнт підсилення. Давайте напишемо тут. Давайте LM358 для чистоти експерименту змінимо на ідеальний операційник. Так і що покаже по напрузі? Плюс-мінус 15 вольт, що змінимо до мінус 15.
Поставив ідеальну модель для того, щоб було легше пояснити, не посилаючись ні на що. Давайте подамо тут 2.999, ну скажімо так, майже 3 вольти. Запускаємо симуляцію, бачимо плюс 15 вольт. Давайте змінимо полярність підключення батарейок, бачимо мінус 15 вольт. Тобто він фіксує різницю в 0,1 вольта. Усі операційники мають дуже великий коефіцієнт підсилення, зазвичай більше 100 тисяч. За допомогою додавання зворотного зв'язку резисторів ми можемо задавати цей коефіцієнт підсилення від, грубо кажучи, нуля до максимального значення. Операційник без зворотнього зв'язку у нас зазвичай використовується в схемах компаратора. Тобто компаратор – це пристрій, який порівнює напругу на своїх двох входах. Якщо одна з них перевищує заданий рівень, він подає сигнал на вихід. Наприклад, 3 вольт батарейка як джерело опорної напруги і поставимо сюди синусоїдальний генератор амплітудою 5 вольт, частота 1 Гц. Підключимо осцилограф і запустимо симуляцію. Давайте ще підключимо канал С на джерело опорної напруги. Так, скрізь 1 вольт. А на виході у нас амплітуда більша, тому поставлю 5 вольт. І так, канал D у нас не задіяний, приймемо його за 0. Зелене означення, решту рівняємо по ньому, канал С і канал А. От бачимо таку картину. Червона лінія – це наша опорна напруга. Коли сигнал на вході перевищує це значення, тобто починає перевищувати, то напруга на виході операційника зміниться на позитивну. Тут вона менше опорної, а на виході операційника мінус. Тут ми більше опорної, на виході операційника плюс. І далі, як тільки у нас стало менше, на виході знову з'являється мінус. Тобто компаратор стежить за рівнем напруг на обох його входах і дуже гостро реагує на перевантаження якогось значення. Зараз ми бачимо, що на виході компаратора у нас плюс, коли напруга на вході перевищує опорну. Давайте змінимо місцями входи операційника.
Подивимося тепер, яка картинка. Тепер, коли вхідна напруга перевищує опорну, на виході у нас мінус, бо вхідний сигнал подається на інвертуючий вхід компаратора. Отже, операційник без зворотного зв'язку з великим коефіцієнтом підсилення зазвичай все ж використовується зі зворотним зв'язком для покращення роботи, для отримання деякого гістерезису, тобто різниці між спрацюванням порогів. Така схема включення називається компаратор від слова compare – порівнювати. Він порівнює напруги на двох своїх входах. Це один із випадків застосування операційника. Насправді це універсальний приклад, на якому можна зробити що завгодно, від генераторів будь-яких форм до найпростіших підсилювачів і так далі. Тобто це універсальна деталь.